Слава Ісусу Христу! І Христос Воскрес! І більш ніколи не помре. Друзі, хотів би продовжити якби тему праці над собою, праці над собою. І так само хотів би поділитися, поділитися такою своєю, своїм таким зошитом, хто приймає участь в школі Марії, хто з, з таких старих. Це такий перший, не знаю чи перший, але це такий древній зошит дванадцятикрокової програми. І я, щоб ви розуміли, якби цей зошит почав писати, по-моєму, в п'ятнадцятому році. Не по-моєму, а в п'ятнадцятому році. І щоб ви розуміли, щоб ви розуміли, я просто ось недавно листав, там, знаєте, ну, завжди цікаво почитати про себе в минулому, там, та, і, і так просто за, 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 зааналізувати, що є зараз, там, та, наприклад, це дуже, дуже цікавий досвід і дуже прекрасний. І дуже, дуже насправді я втішився, віра моя дуже потужно зросла. Дивіться, це зошит п'ятнадцятого року. І п'ятнадцятого року я прописав такі, такі були питання, там, та, я б хотів би з вами поділитися. А от задає питання мені, в цьому зошиті ставиться для мене таке питання. Напишите чотири примера из жизни, когда человек ждет и уверен, что так и случится в его жизни. І дивіться, чотири приміра. Та. Перше, що я написав, перше, що я написав, верю, що Бог изменит. Друге, я написав, верю, що даст сім'ю. Третє, що я написав, верю, що даст сили изменяться, працювати над собою. І четверте, я написав, я верю, що научит любить. Е, наступний пункт, це, це восьмий пункт, і тут написано так. Напиши искренне и максимально правдиво, что, что ты можешь ожидать от Бога и уверен, что это произойдет на данном этапе твоей веры. І щоб ви розуміли, я так само зачитаю вам ці чотири, чотири пункти. Я написав перше. Научит зависеть от него. Друге написав. Подарит семью. Третє. Подарит машину. І четверте. Освободит от зависимости. І знаєте, друзі, <clears throat> Це, це, це все писалося в п'ятнадцятому році. Зараз двадцять п'ятий рік. І знаєте, я вам хочу сказати таку річ. Я б хотів би це прочитати так. У двадцять п'ятому році. Навчив, перше, залежати від нього, покладатися на нього, від нього. І приймати уколи, але я знаю, що останнє слово за Господом. І зцілення моє буде за ним. Другий. Подари, подари сім'ю. Я вдячний Богу, в мене подарована дружина, в мене подаровані діти. Він мені подарував, насправді, сім'ю і все, що потрібно для, до сім'ї. Третє. Подари, подари машину. Друзі, першу машину мені подарували. Другу машину мені подарували. Третю машину мені подарували. Вже за ча- з часу мого навернення по сьогоднішній день через мої руки вже пройшло дуже багато машин, якщо враховуючи, враховуючи військових і, і всякі такі моменти, пройшло вже купа машин. І я вдячний тобі, Ісус. І Він не перестає дарувати. А зараз на даний момент в мене на подвір'ї стоїть дві машини. Одна моя, одна моєї дружини. Тому я вдячний Господу за це. Але і четвертий. Освободит от зависимости. І от я б сказав би так. Дякую тобі, Ісус, бо я вільний. Я вільний в тобі. Я вільний в тобі. І не оце класно. Оце дуже крута штука. Але звільняє тільки Господь, тільки Його Слово, коли ти починаєш насолоджуватися ним, любити Його, крокувати за ним, творити діла милосердя, починаєш жити правдиво, стояти в правді і не лукавити. Друзі, друзі, ось така якби правда, ось такий момент роботи в моєму житті, і, і ось такий він Господь в нашому житті. Тому працюйте над собою. Це не тільки для алкоголіків і для наркоманів, це абсолютно для всіх. дванадцятикрокова програма – це, це хороший інструмент для пізнання себе. І якщо ти проходиш дванадцятикрокову програму в, в лоні церкви, наприклад, бажано, ну, бажано в лоні церкви її проходити, щоб це не була суха психологія, при контакті з Духом Святим, це поглиблює твої відносини з ним, це виводить тебе на такі моменти. І десять років тому, сьогодні я вам свідчу. Які ще треба докази?
до того, що Господь є, Господь любить, Господь звільняє, Господь зціляє. Поки що маю троє дітей, але маю дуже багато дітей таких просто, просто яких маю. Христос посеред нас. Люби просто, просто люби. Не бійся свідчити, не бійся, не бійся свого минулого. Радій своїм майбутнім. Бо в твоєму майбутньому Ісус – сила і перемога. Амінь.